Привіт-привіт, дорогі глядачі! Ви дивитеся програму «Культурний Франик» на каналі чотириста два. І з вами я, Ніна Копаниця. Червень розквітає наповну. Франківськ живе подіями. І я вже готова розповідати вам, що цікавого чекає у першій половині червня. Місто наповнене музикою, театром і неймовірною атмосферою. Занотовуйте дати, кличте друзів, буде насичено. Почнемо, як завжди, з магії для найменших. Театр ляльок імені Марійки Підгірянки. Там і дорослим цікаво, чесно кажу. Репертуар театру з першого по п'ятнадцяте червня. першого червня о дванадцятій та чотирнадцятій казка «Троє поросят». сьомого та восьмого червня о дванадцятій та чотирнадцятій казка «Діжка меду». чотирнадцятого та п'ятнадцятого червня о дванадцятій та чотирнадцятій казка «Колобок». Обирайте виставу, хапайте малечу і вперед до казкового світу. А тепер до глибоких переживань і яскравої гри акторів. Наш франківський драмтеатр не втомлюється дивувати. А на днях у родині актора нашого драмтеатру Олега Панаса трапилося щастя. На світ з'явилася донечка. Вітаємо Олега та Марину з народженням маленького дива. Нехай донечка росте здоровою, усміхненою й оточеною любов'ю. Вся театральна родина радіє разом з вами. А тепер репертуар театру з першого по п'ятнадцяте червня. Комедія «Наполеон і Корсиканка», комедія «Алло». Філософська мандрівка «Абсолютно вільні», комедія «Оце та Канна». Автентична забава «Гуцульське весілля», мюзикл «Гуцулка Ксеня». Вистава «Медея», драма «Дзяди». Відвідуйте театр та насолоджуйтесь.
А тепер час рубрики «Опитування франківців». І цього разу ми поговоримо про ще одне культурне серце Франківська – простір промприлад «Реновація». Питання номер один. Яке приміщення було до реновації в промприладі?
М, Там якийсь був завод, наскільки я знаю.
Яке приміщення було в промприладі до реновації?
На промприладі я не пам'ятаю.
Яке приміщення було в промприладі до реновації?
Якийсь завод.
Відповідь. Завод «Промприлад» – один із найстаріших промислових об'єктів Франківська. Питання номер два. Що зараз функціонує у промприладі?
Але там є ресторани, книгарні і пивоварня.
Що зараз функціонує у промприладі?
Там, мені здається, якась ем, такі комп'ютери, щось таке там. І, по-моєму, книжний магазин.
Що зараз функціонує в промприладі?
Фототека на першому поверсі, бар «Промприлад» на третьому чи на четвертому, не знаю, якісь локації там цікаві, фотостудії, можливо, ну, щось цікавеньке зробили з цього заводу.
Відповідь. Освітні, мистецькі та бізнес-проекти. Справжній культурно-інноваційний центр. Питання номер три. Який мистецький фестиваль зараз проходить у промприладі?
Ой, чесно, не знаю.
Який мистецький фестиваль проходить у промприладі?
Напевно, книжний. Може, з книжками зв'язаний, ні?
Який мистецький фестиваль проходить у промприладі?
Ну, не знаю.
Відповідь. Фестиваль сучасного мистецтва «Порто-Франко». А тепер ритми першої половини червня. Сцени Франківська готуються приймати. Святкуємо десятиріччя дизель-шоу разом третього червня о дев'ятнадцятій у драмтеатрі. Привід, що змушує ваше серце битися ритмічніше. Для вас «Рок-залежність» шостого червня о вісімнадцятій тридцять у філармонії. Ось так культура Франківська не знає відпочинку, і це прекрасно. Сценічні історії, вистави, концерти і живе місто навколо. З вами була я, Ніна Копаниця, та програма «Культурний Франик» на каналі чотириста два. Побачимося вже зовсім скоро, щоб знову пройтися культурними вуличками Франківська. До зустрічі! Па-па!